Відомий український політолог, професор Києво-Могилянської академії Олексій Гарань та нардеп, голова Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти Лілія Гриневич наприкінці минулого тижня відвідали ЧДУ імені Петра Могили. Перший хвалив Миколаїв за патріотизм, а друга розповідала про перспективи вітчизняної освіти.
Побувавши в рамках соцопитування в східних та південних областях України, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія зазначив, що миколаївці разом із сусідами-херсонцями – справжні патріоти. Тому донецький сценарій, а тим більше кримський, у нас малоймовірний.
Що Миколаївська, Херсонська область – це області з великим рівнем проукраїнськості, продержавності, де насправді немає підтримки сепаратизму. Ну, є люди, які так, кілька там процентів, але це не є масовим, тобто не можна оперувати поняттям, які іноді кажуть Юго-Восток, да, як ми можемо почути з Москви, що є Юго-Восток, який, значить, спить і мріє, як приєднатися до Росії.
Щодо східного регіону, то, на думку політолога, він для України не втрачений, адже більшість населення там також вважає Україну своєю батьківщиною.
Мій прогноз, що повторити там кримський сценарій буде дуже важко, і я думаю, що навряд чи це Путін ризикне це робити. А, значить, в чому може бути загроза? Що Путін хоче використати, дестабілізувати ситуацію на Сході для того, щоб максимально зірвати вибори, президентські вибори на сході країни, і далі сказати, що, мовляв, новий президент, він не є повністю легітимним. Це є мета Путіна.
На зустрічі з нардепом, головою Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти Лілією Гриневич йшлося про перспективи вітчизняної освіти.
Але напрямок.
У першому читанні прийнято вже законопроект про вищу освіту 1187-2, який розроблений групою під керівництвом академіка Згуровського. І також комітет працює над розробкою базового закону про освіту, який має визначити законодавчі рамки реформи освіти на наступні десятиліття в Україні від дошкілля до освіти дорослих.
Головне завдання, яке поставили перед собою автори законопроекту, зазначила нардеп, це зробити освіту в Україні прозорою і зрозумілою у всьому світі. Зокрема, Лілія Гриневич розповіла, що університети, які мають статус національних, можуть бути урівнані з іншими вишами, що має забезпечити прозорість і відкриту конкуренцію серед вузів. Втім, як швидко освітянська реформа почне втілюватися в життя, нардеп сказати не змогла, пояснила катастрофічною проблемою з фінансуванням. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».